Вітаю у подкасті «Реформатське мислення». Історія виходу. Ну хто її не знає? Звільнення цілого народу з рабства, десять кар, Червоне море, що розступається. Це справді епічна історія. Але що, якби кінцева мета всього цього була не просто у звільненні? Що, якби за всіма цими дивами стояла набагато глибша глобальна мета? Давайте розбиратись.
І почнімо з питання, над яким, можливо, не всі замислювалися. Чому саме десять кар? Не одна, не п'ять, а цілих десять. І це, знаєте, зовсім не випадковість. Текст прямо каже, що це був свідомий Божий план, щоб примножити свої знамення та чудеса в Єгипті.
Звісно, на перший погляд, вихід – це історія про звільнення. Бог виводить свій народ з-під жорстокого гніту єгипетського рабства. І це абсолютна правда, це надзвичайно важливо. Але це лише початок історії.
Бо коли ми починаємо копати глибше, стає зрозуміло, що ця подія мала на меті щось набагато більше, щось, що виходило далеко за межі Ізраїлю. Була якась глибша глобальна мета, яка стосувалася всього світу.
І знаєте, де ховається ключ до цієї таємниці? В імені Бога. Саме откровення його особистого імені і є тією головною підказкою, яка розкриває нам справжню мету виходу.
Це ім'я Яхве. У більшості наших перекладів Біблії воно передається словом «Господь», яке написане великими літерами. Але важливо розуміти, це не просто титул, це його особисте ім'я, як от Петро чи Іван.
І щоб просто усвідомити масштаб, уявіть собі, понад шість тисяч вісімсот разів, саме стільки разів це ім'я з'являється в Старому Завіті. Тобто щоразу, коли ми бачимо в Біблії слово «Господь» великими літерами, в оригіналі там стоїть саме це ім'я – Яхве.
Все це починається в тому знаменитому епізоді біля палаючого куща. Мойсей запитує: «Добре, а яке твоє ім'я?» І ось що цікаво, Бог спершу розкриває свою природу, кажучи «Я той, хто я є». І лише після цього він дає ім'я, яке з цієї природи випливає – Яхве.
Добре, але що ж це означає? «Я той, хто я є». Звучить трохи загадково, правда? Насправді ця фраза вказує на саму суть абсолютного буття. Ця заява «Я той, хто я є» – це фундаментальне твердження. Це не якась філософська загадка, це проголошення абсолютної реальності.
Бог не визначається нічим і ніким ззовні. Він просто є. Давайте розберемо це на три основні ідеї. По-перше, Бог вічний і незалежний. У нього немає ні початку, ні кінця, і він ні від чого не залежить. По-друге, він абсолютний стандарт, тобто саме він визначає, що є істиною, добром і красою. І по-третє, він найвища цінність у Всесвіті.
Є чудова аналогія, яка допомагає це зрозуміти. Подумайте про закони фізики. Вони просто існують, чи не так? І все інше у Всесвіті діє відповідно до них. Ось так само і Бог. Він – та сама фундаментальна, незалежна реальність, яка визначає і підтримує абсолютно все інше.
Так от, тепер, розуміючи всю вагу цього імені, Яхве, давайте повернемося до виходу, як усе це розкриває справжню мету тих подій. А ось як. Вихід був глобальним проголошенням. Ця мета мала кілька рівнів. Перший рівень для самого Ізраїлю. Бог діяв так, щоб його власний народ нарешті пізнав, що він, Яхве, їхній Бог, той, що їх визволив.
Але на цьому все не закінчувалося. Аудиторія була значно ширшою. Бог хотів, щоб і єгиптяни, їхні гнобителі, теж пізнали, що він Яхве, щоб вони на власні очі побачили, що немає нікого подібного до нього.
І ось тут ми доходимо до кульмінації, до найвищої мети. Бог прямо каже фараонові, що зберіг його життя саме для того, щоб моє ім'я було проголошене по всій землі, не просто в Ізраїлі чи Єгипті, по всьому світу.
Але навіщо? Навіщо проголошувати своє ім'я по всьому світу? Яка кінцева мета всього цього? Відповідь проста і водночас глибока – поклоніння. Це і був очікуваний результат цього глобального проголошення.
І ось тут дуже важливий нюанс. Мета полягала не в тому, щоб про Бога просто знали, як про якийсь факт з енциклопедії. Ні. Мета була в тому, щоб на його славу відповіли, відповіли радісним поклонінням. Це не просто суха інформація для вивчення, а запрошення взяти участь у його величі.
І найкращий доказ цього ми бачимо одразу ж після дива біля Червоного моря. Що робить Ізраїль? Вони не просто кажуть «О, тепер ми знаємо його ім'я». Вони співають. Вони прославляють і звеличують його. Мар'ям бере бубон, і жінки починають танцювати.
Ось вона, розгадка. Вся ця грандіозна подія від першої кари до фінальної пісні хвали була задумана саме для цього, щоб викликати, щоб вивільнити цю радісну віру та поклоніння. Бог діяв, щоб його слава була не просто пізнана, а й радісно прославлена.
Тож наступного разу, коли ми будемо думати про історію виходу, варто поставити собі питання: а як змінюється ця історія, якщо її головна мета не просто звільнення, а глобальне проголошення імені Ягве, щоб увесь світ міг приєднатися до цього радісного поклоніння? Мені здається, це змінює абсолютно все.